Друзі, на День захисника і захисниці України, 14 жовтня, на свято Української покрови козацького війська, я їду до церкви Святого Юрія, монастир отців Василіян Нью-Йорку, і потім на цвинтар Святого Духа, який теж знаходиться в штаті Нью-Йорк. Ах, зараз я не в Україні. Психологічно і морально це важко. Згадую, як на 14 жовтня на першому курсі і всі наступні курси їздив до Києва з Конгресом українських націоналістів відстоювати свято Покрови, свято козацтва, свято Української повстанської армії і всіх інших героїв. І це була згорстка людей. Тобто своїй країні на 15 рік і там далі незалежності треба було доводити, що це свято. Зараз я знаю особисто кілька десятків героїв, захисників і захисниць. Це свято вже кілька років є загальнонаціональним, загальнолюбленим і поважаним. По дорозі на цвинтар, на Покрову, треба помолитися за всіх наших воїнів, в першу чергу полеглих, але також тих, які зараз воюють. Наші воїни завжди, вирушаючи в похід, починали із Святої Богородиці. Я в монастирі отців Василіян, монастирі Святого Юрія, також церква Святого Юрія. І зараз тут помолюся за наших воїнів. Красивий штат Нью-Йорк осінню. Католицький цвинтар Святого Духа теж досить великий і, звісно, інформації дуже мало, але постараюся пошукати про поховання і людей, хто тут знайшли свій спочинок українців. Пам'ятний хрест і арка знаменних подій і віх української історії, також історії Української греко-католицької церкви в Україні і в світі часів Першої світової війни, <clears throat> де ми побили москалів. Проголошення незалежності України 22 січня 1918 року на Софійській площі. Досить цікава і оригінальна арка, що таких не бачив, тобто з різних чотирьох сторін зображені знамениті події української історії. Ось бачимо тріумфальний в'їзд Хмельницького до Києва в 1648 році. Так починалася державність української держави під назвою Військо Запорозьке. Де-факто була незалежною до 1657 року, а потім вже напівзалежна від Московської держави до 1768 року. Гетьманщина або Військо Запорозьке. Хрещення Руси України князем Володимиром Великим. Це теж гарний постамент, і я вважаю, що цю дату, цю подію треба вшанувати державним святом. Це коронація князя Данила, самодержець всієї Русі, князя Галицького і Волинського, Київського. Гемиш Степан, як бачимо, основоположник фонду катедру українознавства і постійної програми українських студій Гарвардського університету, що знаходиться в Бостоні. Багато українців було на цих програмах. Мій професор Даріуш Колодєйчик, поляк із Варшави, Османіс, теж був на цій програмі. Бачимо, що учасники боротьби за Карпатську Україну, громадяни Карпатської України знайшли свій вічний спочинок тут, в штаті Нью-Йорк. І кілька вояків першої української дивізії, ще також відомої дивізії Галичина, учасник бою під Бродами, учасники боротьби Української повстанської армії, також члени ОУН, УПА. Сонце дуже сьогодні світить, але бачимо, що є і з Карпатської України, і по Української повстанської армії, і з дивізії Галичина, і також із Української Галицької армії, Хорунжий Петріна Роман, доктор права. Бачимо, тут похована родина командира санітарного поїзду УГА Льорха Франка, так розумію, цікаве ім'я. Отець Совітник, навіть не знаю, що це означає, Николай Вояковський, учасник визвольних змагань, а також апостольський візитатор українців у Німеччині. Місце, де поховано кілька ОУНівців, саме ОУНівців. Та ще не бачив такого. Алея поховань вояків Української повстанської армії, а також представників Української головної визвольної ради.
Вже третій український цвинтар, який відвідую в Сполучених Штатах Америки. Досить мало знаю про цих людей. Треба буде ще дослідити, дізнатися. Але бачимо, що після Другої світової війни це були сотні тисяч людей, але не доходить до мільйона. Зараз вже практично називають різні цифри, від 3 до 6 мільйонів українців виїхало в різні країни світу, і скільки таких цвинтарів повстане в майбутньому, а можливо, вже не будуть так, як перша українська діаспора, що викупляли місця спеціально для компактного поховання українців. Побачимо нові часи, нові виклики. А це похована родина сенатора польського сейму Володимира Целевича, який загинув у московських катівнях. Поховано кілька десятків отців Василіян, відомий письменник отець Севастьян Сабул. Також, напевно, багато хто читав «Пізнаймо свій обряд» авторства отця Юліана Катрія. Знаєте, мене запитували кілька людей: о, на що ти по цвинтарях їздиш, на що тобі цих цвинтарів. Я тут згадаю свою <clears throat> подругу Олесю Ісаюк, авторку багатьох книжок, займається визвольним рухом в ХХ столітті. І от, дякуючи їй, я потрапив на могилу Євгена Коновальця в Роттердамі у 2010 році. І відтоді в мене зародилось так, що куди б я не їхав, я перевіряю, чи є греко-католицька церква, то в місті, чи є там цвинтар поховання хоча б одного українця, чи цвинтар загалом. Біля цвинтаря Святого Духа знаходиться церква Святого Андрія. Цвинтар Святого Духа знаходиться біля церкви Святого Андрія, містечко Кемпбелл-Голл.
Каунті Оранж, штату Нью-Йорк. Бачимо, церква знаходиться так на холмі, а внизу розкинувся католицький цвинтар. Поховані отці Василіяни, це тут ховають братів монахів Василіян з монастиря в Нью-Йорку і також монастиря Гленкові. Також поховані вояки Української повстанської армії, вояки Української першої дивізії, Карпатської України. І дуже знаходиться дуже цікава арка важливих віх історії України і греко-католицької церкви.
Вона бійтесь, нас
Не бійтесь, нас єдина чиста і благословенна.
Отця і Сина.
Тож, друзі, я вже повернувся. Сьогодні був День захисника вітчизни, 14 жовтня. Приїхав до Нью-Йорка. Далі ми планували їхати на північ штату Нью-Йорк, до округу Оранж, де знаходиться цвинтар Святого Духа український. Ми там побували, але через корки в Нью-Йорку, тому що п'ятниця, всі вже десь виїжджали. Приїхали туди досить пізно, тому так поверхово тільки пройшовся, подивився, поховані українські повстанці, поховані також багато отців Василіан, також представники Карпатської України, кілька дивізійників, інших українців, про яких я поки що нічого не знаю, але я обов'язково повернуся на цей цвинтар, досліджу, що там за люди, і пролю інформацію, тому що ми маємо знати наших українців, маємо знати, де вони, чого вони там опинилися, де знайшли свій останній спочинок і віддати їм шану. А сьогодні трошки не вийшло. Але знаєте, якщо щось не виходить, пробуй раз, пробуй 100 раз, пробуй 1000 раз. І може на 10 тисяч вийде, а на 10-тисячний раз вийде, а може навіть на 50-й.